Каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. До 14 зросла кількість поранених в Охтирці на Сумщині. Серед них родина із трьома дітьми. Постраждалим хлопчикам 5 місяців, 4 та 6 років. Росіяни вночі масовано атакували місто дронами. Цілили по житлових кварталах, попередньо застосували майже півтора десятка безпілотників, потрощили та підпалили 13 приватних осель. Заграви від вогню було видно з усіх районів міста. Понад півсотні рятувальників гасили масштабну пожежу на півдні Одещини за допомогою спецтехніки та пожежний потяг Укрзалізниці. Після ударів шахедами в Ізмаїльському районі спалахнув об'єкт паливно-енергетичної інфраструктури. Відомо про одну постраждалу людину. На світанку воєнні злочинці поранили чоловіка у Дніпровському районі Херсона, а напередодні вгатили із артилерії по Чорнобаївці. Під удар потрапив 11-річний хлопчик, який ішов вулицею. Він у лікарні. Ще один цивільний постраждав у передмісті Херсона. А в Новорайську є загиблий. У Куп'янську на Харківщині російський дрон атакував карету швидкої допомоги. Двоє працівників дістали вибухові поранення. Літня жінка загинула у Нікополі на Дніпропетровщині. Ще одна поранена. Окупанти обстріляли місто з артилерії. Побита п'ятиповерхівка, два приватні будинки згоріли, понівечено пожежний автомобіль, є руйнування також у Павлограді та Синельниківському районі. Майже 600 ворожих ударів отримало прифронтове Запоріжжя. На 11 населених пунктів росіяни скерували понад 4 сотні дронів, а ще застосували авіацію та артилерію. Пошкоджено близько 3 десятків осель та об'єктів інфраструктури. Передовсім Росія має припинити вогонь. Інакше на неї мають чекати санкції. Президент Європейської ради Антоніо Кошта назвав припинення вогню головним пріоритетом для Євросоюзу. Про це він заявив на прес-конференції в Лісабоні по завершенню відеоконференції членів Європейської ради і додав, що саме зараз більше ніж будь-коли критично важливо підтримувати сильний тиск на Росію. 15 серпня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і Володимир Путін провели перші переговори на території американського штату Аляска. Після цього український президент Володимир Зеленський та інші європейські лідери зустрілися із Трампом у Білому домі, аби обговорити шляхи дипломатичного завершення російської агресії. Близько 10 країн готові направити свої війська в Україну. Про це на умовах анонімності говорять їхні чиновники американському виданню Bloomberg. Йдеться про план, що передбачає участь британських та французьких військових у складі багатонаціональних сил. Вони мають бути розміщені в Україні в рамках можливої мирної угоди, але не на передовій. За словами президента Європейської ради Антоніо Кошти, умови гарантій можуть бути узгоджені вже цього тижня. У Білому домі раніше заявляли, що президент США Дональд Трамп підтримав створення пакету гарантій для України, хоча американські війська в Україну не відправлятимуть. Вашингтон готовий допомагати у координації та надавати інші засоби безпеки, включно із розвідкою та, можливо, засобами ППО.
Зі свого боку, Росія відкинула ідею розміщення військ держав НАТО на українській території і продовжує вимагати від Києва поступок щодо східних регіонів. Майже 30 тисяч дронів уже замовили військові через маркетплейс зброї DotChain Defense. А першу тисячу БПЛА на передовій отримали трохи більше, аніж за тиждень після її запуску, кажуть в Агенції оборонних закупівель. DotChain Defense – це інструмент, який дозволяє розміщувати прямі замовлення від бригад, і все це відбувається у цифровому варіанті. Через електронний кабінет військові бачать, що у виробників є на складах. Ця інформація оновлюється в реальному часі, а самі поставки мають відбуватися не більше, ніж за 4 календарних дні. Раніше термін поставки був до місяця, каже керівник АОЗ Арсен Жумаділов. І зараз же бригада бачить, який є вибір дронів на цей момент, і розуміє, що швидко отримує своє замовлення. Для постачальника це також добре, бо з ним напряму діє Агенція оборонних закупівель, а не кілька десятків покупців. Наразі система працює в тестовому режимі, і там можна придбати лише FPV-дрони. До системи підключені 12 бригад, але невдовзі їхню кількість обіцяють збільшити, як і асортимент. З'являється РЕБ, РЕР, різні типи БПЛА та скиди до них.
Вже замовлено десь більше 30 тисяч дронів, і ось цей лаг не більше ніж у 2 тижні ну, дійсно дотримується. Стосовно далі розширення цього пілоту, ми аналізуємо результати. Є деякі, ну, скажімо так, нюанси характеру регуляторного, які зараз ми, ну, пропрацьовуємо з Міністерством оборони України для того, щоб воно ще краще запрацювало, і тоді, я сподіваюся, воно буде промасштабовано.
Вони призупинили нафтопровід «Дружба», що доправляв російську нафту до Європи. Легендарний 14-й полк сил безпілотних систем запрошує охочих долучитися. Саме його апарати відпрацювали по станції Нікольської у Тамбовській області та зупинили перекачку на невизначений термін. 14-й окремий полк безпілотних авіаційних комплексів вже уразив понад 170 стратегічних цілей і завдав ворогу збитків в десятки мільярдів доларів. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розповість більше далі.
Ось так вони знищують ворожі ЗРК «Бук», «Стріла», «Тор» чи бронетехніку окупантів. Аби безпілотні системи застосовувалися найефективніше, новачків у підрозділі тренують досвідчені пілоти.
Плюс. Плюс.
А ось так на навчаннях запускають БПЛА «Камікадзе» «Дартс».
Плюс.
Він здатен знищити логістичні шляхи ворога, укріплення та інші цілі. Аби він влучно вражав окупантів, пілоти передають власний досвід.
Моменти його використання за різних погодних умов, за сильних поривів вітру, за відсутності вітру, за попутнього вітру. Ми намагаємось максимально акцентувати увагу на всі дрібниці, які можуть заважати бойовій роботі.
За пультом керування боєць з позивним «Кам'янець». Він з квітня у підрозділі. Каже, перевівся сюди, бо прагнув розвитку саме в роботі з безпілотними системами.
Дуже багато часу проводимо в польотній такій роботі. І потім ми маємо можливість постійно відволікатись на тренування, якісь вдосконалення. Тут з цим набагато нам приємніше працювати.
Уперше в ролі викладача для побратимів. Франц пішов добровольцем до війська відразу після повномасштабного вторгнення. Уже 2 роки керує безпілотними системами на передовій і знає про них геть усе.
Працювали в тих ділянках, де висока активність ворога, і кожен день відбивали штурми. Вдень, вночі були такі моменти, що вони без перериву були, без перериву працювали.
Луфі перейшов до полку з іншого підрозділу за порадами побратимів. Нині відточує майстерність.
Головне, що тобі потрібно, ти навчаєшся постійно, ти самовдосконалюєшся, вдосконалюється ваша група, в якій ви працюєте. Тут абсолютно людське ставлення до людей, я би сказав, людоцентричний підрозділ, який базується на майбутньому.
А рекрутинг до 14-го полку безпілотних авіаційних комплексів триває за трьома категоріями. До бойових підрозділів запрошують операторів, техніків, дешифрувальників та інших фахівців. Підрозділ забезпечення потребує бухгалтерів, медиків, діловодів, керівників складу. Третя категорія – це інженерно-технічні посади, пояснює керівник підрозділу рекрутингу.
Це ключова наша відмінність, напевно, серед інших підрозділів. Кожна наша бойова робота – це постійний технологічний виклик, постійний технологічний прогрес. І саме інженерно-технічні підрозділи забезпечують нам перевагу на полі бою.
Тож запрошую долучитися до служби кваліфікованих та вмотивованих чоловіків і жінок. Подивитися вакансії, заповнити анкету чи отримати консультацію можна на сайті 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Американських військ в Україні не буде, а Зеленському варто проявити гнучкість. Дональд Трамп вийшов зі свіжим інтерв'ю для каналу Fox News. Політика питали про підсумки переговорів із українським президентом та європейськими лідерами. Президент США вважає, що Зеленський робить, що мусить, але водночас має проявити гнучкість. Щодо питань території, американський очільник заявив, що Україна в результаті може отримати дуже багато територій. Трамп вкотре виключив вступ України до НАТО та застосування їхньої армії в Україні. Ключка для гольфу від українського військового. В Офісі президента розповіли, який подарунок привіз Володимир Зеленський Дональду Трампу. А американський очільник відомий своєю любов'ю до гри в гольф. І саме тому українська команда вирішила подарувати йому ключку. І не просту, а з історією. Адже її передав Трампу молодший сержант ЗСУ Костянтин Картавцев, який втратив ногу на фронті, рятуючи побратимів. Гольф став для військового частиною реабілітації. Яку саме ключку обрав Костянтин Картавцев та з яким наміром передав її Дональду Трампу, кореспондентка ТСН Ірина Маркевич поцікавилася у військового.
Те, що Костянтин на протезі, неможливо здогадатися, бо зовні його хода виглядає ідеально. Про своє поранення на фронті він говорить жартома.
Не важке поранення, як у нас рахується серед військових.
Він отримав поранення у Серебрянському лісі на Луганщині. Треба було евакуювати поранених.
Підірвалась на міні, коли виносили своїх хлопців.
А довелося рятувати його і ще 5 поранених побратима, що виніс його з поля бою, Костянтин називає рідною людиною.
10 хвилин зайняло максимум. Там часу не було, якби ще хвилин 5, то навряд би я його забрав би вже.
Після поранення Костянтин Картавцев поставив собі мету – повернутися у рідну десантно-штурмову бригаду. Як тільки дозволили лікарі, одразу почав тренуватися. А коли реабілітолог запропонував вчитися гри у гольф, не секунди не вагався. На протезі гольф-полями Костянтин проходив з десяток кілометрів за тренування.
Десь приблизно 13 тисяч кроків в день виходить. Дуже багато.
Він виграв чемпіонат України серед військових, зі своєю командою зайняв призові місця на чемпіонаті світу з гольфу у Мюнхені. Коли стало відомо про візит президента у Білий дім, у гольф-клубі запропонували передати Трампу презент у вигляді клюшки. На ній автограф Костянтина і гравюра.
Я знаю, що він займається гольфом, і там досить непогана клюшка, і я думаю, що він, можливо, навіть буде грати.
Палкий поціновувач гольфу Дональд Трамп оцінив презент і навіть записав особисте звернення до Костянтина.
Костянтине, я в першу чергу спостерігав за вашим замахом. Я добре знаюся на гольфі, і ваш удар чудовий. Я відчуваю до вас величезну повагу. Ви надзвичайна людина. Щоразу, коли я буду забивати м'яч, я буду думати про вас, Костянтине.
Якби у сержанта Костянтина Картавцева була можливість особисто поспілкуватися з Трампом, він сказав би йому головне.
Я хотів би, щоб Трамп почув від військових, що ми хочемо перемоги. Це коли наш супротивник не матиме змогу більше на нас нападати. Оце буде перемога. А коли у нас буде більше зброї, у нас буде позиція сили. І з позиції сили тоді вже можна буде легше нам розмовляти з ними, з нашими ворогами.
Не здаватися – це його життєве кредо. Костянтин після ампутації повернувся у свою рідну бригаду і є чинним військовослужбовцем ЗСУ. Коли був у лікарні, зробив пропозицію коханій.
Ми були в Києві в госпіталі. І він мені говорить: а давай одружимось. Я кажу: чуєш, давай, кажу, оце всі свої жарти, кажу, на потім залишаємо. Бо такий день був, такий насичений прям день був. І він такий: ні, давай одружимось.
І здійснив ще одну свою заповітну мрію. Батько двох дорослих синів у першому шлюбі мріяв про дівчинку. Рік тому народилася Ніколь.
Я дуже хотів дівчинку, і ось у мене всі мрії збулися.
Ніколь виповнився рік, і її день народження поєднали з хрестинами.
Витирайте її,
Гарненько.
Кості всі телефонують з питанням, чи він бачив особисте звернення Трампа. Але він сьогодні надто заклопотаний тато. У середнього сина також день народження.
Я ж сьогодні такий заклопотаний святом. У мене ж у дітей день народження і хрестини.
У нього залишилася одна мрія, щоб Ніколь не знала, що таке війна, і щоб українські військові змогли повернутися додому і бачити, як ростуть їх діти у вільній країні. Ірина Маркевич, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.